Спростуємо ту інформацію західних ЗМІ щодо можливості Російської Федерації в моменті нанесення ударів по території України з використанням аеродинамічних засобів ураження, мовиться про БПЛА кількістю до 1000 одиниць за добу. Відповідно, там розповідали про 500, потім підвищили планку до 1000. Немає такої можливості. Ви вже навели дані Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо реальної кількості ударних БПЛА Герань-2, Герань-3, які випускає ВПК Російської Федерації. Це 170 одиниць на добу. Навіть з урахуванням <clears throat> відповідно модернізації виробництва, максимальна їх кількість це, ну, до 200 буде наближена. Причому варто зауважити, що подібну інформацію вкидають західні ЗМІ. Ну, на мій погляд, це те, що називається активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Тобто це свідчить про пряму або опосередковану участь російських спецслужб в поширенні такої інформації через західні ЗМІ. І, на жаль, українські ЗМІ, не аналізуючи навіть сам характер інформації, сприяють створенню такої атмосфери паніки, штучної, причому паніки в українському суспільстві. Певна кількість, а там до 40% безпілотників, які запускаються по території України, це так звані обманки Гербера. Тобто вони без бойової частини і вони не оснащені відповідно системами протидії радіоелектронній боротьбі українських повітряних сил. І те, що ми спостерігаємо, ви ж подивіться, кожен день Генштаб Збройних сил України звітує про те, що від 30 до 40% БПЛА локаційно втрачені. Чому? Тому що відповідно працює українська система радіоелектронної боротьби, а ці гербери, ну, це роблять, як то кажуть, на коліні. Там пінопласт використовується, дуже легкі матеріали і недорогі, але основне їх завдання – це знекровити українську систему ППО. Коли відповідно запускається подібна кількість БПЛА, українська система ППО змушена реагувати.